Цими вихідними працівникам Новгород-Сіверського району електромереж довелося працювати в посиленому режимі. Дзвонити до диспетчерської служби почали з п'ятниці. Як пам'ятаємо, був сильний вітер. Цього дня у оселях мешканців Орлівки близько 13-ї години погасло світло. Порив вітру пошкодив електромережу. За дві години електропостачання відновили. Зранку через цю ж причину не було світла у смертській школі. Наступного дня диспетчери зареєстрували чотири аварії в електромережі. в Наму вітер обірвав провід. Це призвело до збоїв в електропостачанні. Не було світла в суботу, також в блистові та печенюгах. Через сильний порив вітру автоматично вимикались лінії на комплектних трансформаторних підстанціях. У націлі Оремівці протягом двох годин відновляли електропостачання у Красному хуторі. Причина та ж ситуація з погодою на районі, як не тільки в новотіськам районі, але й у цілому по Україні охочилась більшої падання снігу естественно, снег дуже приносить і нашій організації, так как є падение дерев, було недавно падение дерева это на піанецький лагерь, в село Біріна, де бригади пришлось їхати через Сумську область, устранять повреждения. Окрім того, що під час негоди кількість пошкоджень збільшилась, дістатися до місця аварії часто буває нелегко. Проблема ліквідацією аварій одна стоїть. Ви видите, що сніг падає. Траси ну так центральные, можно сказать, почищены, а такие где-то село добраться практически невозможно, поскольку там чистка снега, насколько я понимаю, вообще наверное, не производится. И добраться туда бригаде, по сути дела, очень тяжело. Я теперь затрати бальшого гарюча йде, щоб туди доїхати, тому що зараз погодні умови, условия ані ділять своє діло. Вже декілька днів йде сніг. На дагах будинків його накопичило ще мало. Працівники ногород Сіверського районно електромереж просять жителів району дотримуватись правил безпеки під час його прибирання. І зараз сніг, ще більше нападає на криші, на дамадвазможна опазання сніги сніга на вода і, звісно, с їхнім поврежденням. Так что просим, обращаясь к жителям города Новгородцевска, в целом районе. Если есть такая необходимость по снега, то в принципе могут обращаться в Новгородцевский лес. У нас есть бригада оперативного знаю, которая может приехать и в любую ситуацию оказать какую-то помощь, отключить линию, чтобы не было дальнейшего повреждения. Поскольку снег, который вы сами чистите, вы можете оборвать вод, и этот вод может закоротить, естественно, что может повредить оборудование у абонентов, погореть телевизоры, там, холодильники. И прочая бытовая техніка.